Вітаю всіх! Щоб робити пов'язки, вам потрібна ось така рослина. Беремо і зрізуємо.
Oh, shit.
Зламався топор. Так.
Seriously?
Зламався топор, значить, ми зробимо чим? Ножиком його будемо різати. Все, зрізали, нічого підбирати не треба. Листки молінерії. Якщо у вас є порізи, що тепер робимо? Викликаємо меню, нажимаємо «Змайструвати» і перетягуємо сюди один листок молінерії. І створюємо пов'язку. Створити. І ось ця пов'язка, потім можна буде перев'язувати рани, якщо ви десь поранилися, порізалися або билися там з твариною, вона вас порізала. Так, а якщо якесь зараження, наприклад, у вас укусила змія чи павук, то потрібно зробити ось таку пов'язку і знайти листя тютюна. Робите з тютюна те ж саме, тільки додаєте до цієї пов'язки тютюн і потім прикладаєте до рани. Всім дякую, що дивились.